першого квітня день народження Миколи Васильовича Гоголя. Чомусь росіяни вирішили, що це їх письменник. Але ми, українці, на сто відсотків знаємо, що Гоголь саме наш письменник. Ви тільки послухайте, з якою любов'ю, як яскраво він описує Україну і її природу. Яка чарівна, яка розкішна літня днина в Україні, які втомливо гарячі ті години, коли полудень горить серед тиші й спеки, а голубий безмежний океан, неосяжним куполом схилившись над землею, здається, заснув, увесь потонув у млості, пригортаючи і стискаючи прекрасну в легеньких своїх обіймах. На ньому ні хмарини, у полі ні звуку, все наче вимерло, і тільки вгорі в небесній височині тремтить жайворонок. Стомлена і бездумно, наче гуляючи на дозвіллі, стоять підхмарні дуби, і сліпучі удари сонячного проміння запалюють цілі барвисті купи листя, кидаючи на інші чорну, мов ніч, тінь.
Микола Васильович Гоголь. Уривок з твору «Сорочинський ярмарок». Байдуже дивився парубок у білій свитці, сидячи коло свого воза, на рот, який глухо гув довкола нього. Втомлене сонце покидало світ, спокійно просявши свій полудень, та ранок і день, згася... згасаючи чарівно і яскраво рум'янився. Сліпуче виблискували верхи білих шатрів та яток, освітлені якимось ледь помітним полум'яно-рожевим світлом. Шибки нагромаджених купами вікон горіли. Зелені пляшки й чарки на столах у шинкарок стали вогнені. Гори динь кавунів та гарбузів здавались вилитими із золота й темної міді. Гомін помітно стихав і вщухав. І стомлені язики перекупок, дядьків та циган ленівіше й повільніше вертілись. Подекуди починали блимати вогники, і запашний дух варених галушок розлітався по притишених вуличках.
Микола Васильович Гоголь. Уривок із твору «Сорочинський ярмарок». Вам, мабуть, випадало чути, як десь удалині рине водоспад, коли все навкруги сповнене сполоханого гуркоту і хаос дивних неясних звуків вихорем літає перед вами.
Справді, чи не такі почуття вмить охоплять вас у вихорі сільського ярмарку, коли весь люд зростається в одне величезне чудовисько й ворушиться всім своїм тулубом на майдані та в тісних вулицях, кричить, джеркоче, гримить? Шум, сварки, мукання, мекання, рев – усе зливається в один безладний гомін. Воли, мішки, сіно, цигани, горщики, баби, пряники, шапки – все яскраво, строкато, безладно метушиться купами і снує перед очима. Слова різноголосої мови потопляють одні одних, і жодне не вихопиться, не втече від цього потопу. Ні один крик не вимовиться чітко, тільки лас ляскання по руках торжників чути з усіх кінців ярмарку. Ламається віз, дзвенить залізо, з гуркотом падають скидувані на землю дошки, і запаморочена голова не розуміє, куди вдатися.